Вітаю! Ви на каналі Chem for you, мене звуть Білик Володимир і я вчитель хімії. У цьому відео ми розберемо, із чого складається все, що нас оточує, яка шпаргалка найкраща на контрольних роботах з хімії, як відрізнити метал від неметалу та ще багато цікавого. Вмощуйтеся зручніше і нумо вчитися. А що якщо збільшити щось у багато разів, наприклад, волосся, а потім збільшити ще, і ще, і ще? Насправді, те, наскільки багато надзвичайно крихітних частинок складає лише одну волосину, вражає. Цих частинок дуже багато, але зрештою, що би за предмет або живе тіло ми не розглядали, все це складається з одних і тих самих частинок, про які ви вже чули, з атомів. Що ж таке атом? Це незаряджена або, інакше кажучи, електронейтральна частинка, що складається із ядра, центру атома, і електронів, що рухаються довкола цього ядра. Думаю, багато хто з вас уявляє собі атом як крихітну кульку, але насправді це не так. Центр атома, так само як і центр нашої планети Земля, складає ядро. Але, на відміну від планет, ядро у атома дуже мале, однак воно і дуже важливе. Довкола ядра безперервно рухаються електрони, формуючи так звану електронну хмару. Це простір, у якому рухаються електрони довкола ядра атома. Тож давайте проаналізуємо, що відрізняє ядро та електрони між собою. Ядро заряджене позитивно, а електрони негативно, тобто вони протилежно заряджені. Завдяки цьому ядро і електрони притягуються і в просторі розташовуються поблизу одне одного. Але при цьому електрони перебувають у постійному русі і мали би притягнутися до ядра так само, як один полюс магніта здатен притягатися до іншого. Та цього не відбувається завдяки законам фізики, які ви будете вивчати у старших класах. Ядро є важким, а електрони легкі. У відсотковому співвідношенні ядро займає дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто п'ять сотих від маси всього атома. Кожен атом має свій певний заряд ядра зі знаком плюс, бо ядро позитивно заряджене. Саме цей заряд і буде визначати, яким хімічним елементом є певний атом. Детальніше про це поговоримо на наступному слайді. Натомість електрони є основними частинками у хімії, адже саме їхньою взаємодією між різними атомами або групами атомів і супроводжується перетворення одних речовин в інші. В хімії та хімічних перетвореннях ядра атомів не зазнають змін, а ось у фізиці вже можливі процеси, коли змінюються ядра атомів. Це, мабуть, відомі всім вам ядерні реакції, що допомагають отримувати нам електроенергію на атомних електростанціях і можуть принести руйнівну силу в ядерних бомбах. Важливо розуміти, що слово електронейтральний у визначенні поняття атом записане там не просто так. Саме через те, що кількість електронів саме в атомі, кожен із яких заряду мінус один, завжди однакова до заряду ядра, яке зі знаком плюс, атом і має сумарний заряд нуль, тобто є незарядженою частинкою. Поставте відео на паузу і перевірте себе. Дайте відповідь на питання.
Твердження А є помилковим, адже в атомі може бути лише одне ядро, а ось електронів може бути від одного і більше. Тобто правильним твердження було би, якби було записано, складається з електронів і ядра. Атом не заряджений, тому твердження Б помилкове. А от твердження В правильне. Нагадую, що позитивний заряд ядра завжди компенсує негативний заряд електронів, тож тому атом і є електронейтральним, не зарядженим. Ну і відповідь Г помилкова, бо майже вся маса атома зосереджена саме в ядрі, а не в електронах. Для того, щоб зрозуміти, що таке хімічний елемент, опишіть, що ви бачите перед собою. Певен, що ви би відповіли монстр-траки, динозаври і Барбі. Усе це іграшки, просто різні їхні види. Аналогічна ситуація є і з атомами. Існують різні їхні види. Атоми із зарядом ядра плюс один, плюс два, плюс дванадцять або що. Я знаю, що ви вже дорослі і, можливо, граєтеся не з іграшками, а з криптовалютою. Але це лише аналогія для кращого розуміння. В іграшках ми розуміли, де Барбі, а де динозавр за зовнішнім виглядом. А ось з атомами, щоб зрозуміти, який це вид атома, ми дивимося на заряд ядра. Існує багато різних видів атомів, всіх їх відрізняє те, яким є заряд їхнього ядра. Причому зверніть увагу, відповідно до заряду ядра саме в атомах кількість електронів така сама. Тобто, якщо заряд ядра плюс один, то в атомі буде один електрон із зарядом мінус один. Якщо ядро із зарядом плюс два, тоді в атомі буде два електрони із зарядом мінус один у кожного, сумарно мінус два. Саме такі різновиди атома і називають хімічним елементом. Тож маємо визначення. Хімічний елемент – це різновид атома з певним зарядом ядра. Всі атоми є атомами певного хімічного елемента. Але ж як їх називати? Атом один, атом два і так далі? Ну, в цьому є певне раціональне зерно, адже кожен елемент має свій порядковий номер, але значно простіше пам'ятати їх за назвою. Тому давайте ознайомимося із тим, що називають універсальною шпаргалкою хіміка. Це періодична таблиця хімічних елементів. Вона існує у двох варіантах – довгому і короткому. Довгий варіант більш поширений за кордоном. В Україні ж набув поширення короткий варіант таблиці. Почнімо з довгого. Періодів є сім. Ними є горизонтальні ряди хімічних елементів. А от вертикальних стовпчиків аж вісімнадцять. Вертикальні стовпчики називаються групами. Від елементу п'ятдесят сім і елементу вісімдесят дев'ять є зноска у вигляді двох рядків унизу таблиці. Ними є лантаноїди і актиноїди. Формально вони належать до третьої групи і входять до шостого і сьомого періодів відповідно. Загалом існує сто вісімнадцять різновидів типів атомів, тобто сто вісімнадцять відомих нині хімічних елементів. У кожного з них є свій порядковий номер, який показує водночас і заряд ядра того чи іншого хімічного елемента. Кожен з елементів має свій хімічний символ, яким він позначається. Деякі з елементів є стабільними та можуть існувати протягом тривалого часу, деякі вкрай важкі та нестабільні. Їх вдалося отримати на долі секунди в спеціальних наукових лабораторіях, але навіть вони удостоїлися свого почесного місця у періодичній таблиці. Рекомендую переглянути цікаві відео з каналу TEDx щодо періодичної таблиці і того, які елементи з неї є найбільш небезпечними. До відео додані субтитри, які за рахунок автоматичного перекладу можуть зробити ці відео зрозумілими, також і для тих, хто не дуже добре володіє англійською мовою. Варіантів того, як можна відобразити періодичну таблицю, безліч: кольорова, чорно-біла або ось така, де зазначені металічні та неметалічні елементи. Також тут можна помітити, як іншим кольором позначено напівметалічні елементи. Вони мають властивості, що водночас можна описати і як металічні, і як неметалічні. Також ви можете побачити, що у цій таблиці вказано агрегатний стан деяких речовин за звичайних умов та назви речовин, що формують ті чи інші хімічні елементи. Але про це трохи згодом. А зараз поговоримо про короткий варіант періодичної таблиці. Як ви бачите, він теж містить періоди і групи, тут теж є відмітки з порядковими номерами елементів, є позначки із назвою хімічних елементів та їхніми символами. Відмінність такого варіанту таблиці полягає в тому, що тут груп лише вісім, а також, як ви бачите, тут виділяють певні групи елементів за кольором. Що ці кольори означають, ми будемо розбиратися вже у восьмому класі та аналізувати цю таблицю більш детально. Зверну увагу, що кольоровий варіант таблиці є і для довгого, і для короткого варіанту. Вони бувають у різних кольорах, в тому числі і чорно-білі. А зараз час для вас. Ставте відео на паузу і дайте відповідь на питання. Короткий варіант періодичної таблиці відрізняється від довгого тим, що в ньому груп лише вісім, а у довгому аж вісімнадцять. Тому правильна відповідь А. Як ви побачили із зображень елементів у таблиці, кожен із них має свою комірку, в якій записані певні характеристики атома цього елементу. Розберімося з ними. Там ми можемо побачити порядковий номер, звертаю увагу на наголос, хімічний символ, назву та відносну атомну масу елемента. Порядковий номер показує, яким за порядком у періодичній таблиці записано хімічний елемент. Крім того, порядковий номер також показує заряд ядра атома хімічного елемента. У наведеному прикладі заряд ядра цього елемента плюс двадцять, тому він і має порядковий номер двадцять. Наступне – це хімічний символ. Це скорочена позначка елемента. Хімічний символ утворений від латинської назви елемента. Наприклад, латинська назва наведеного елемента а отже, хімічний символ для нього буде С А.
Calcium.
Звертаю вашу увагу, що хімічний символ може складатися або з однієї великої літери, наприклад, С, або з однієї великої і наступної малої літери, як, наприклад, С О, кобальт. Запис лише однією літерою або двома, перша з яких велика, а друга маленька, можливий і дійсно існує. Однак позначка символу одного хімічного елемента не може бути у вигляді двох великих літер. Ну і останнє Відносна атомна маса. Чому вона так називається? Тому що виражена у відносних величинах. Так стається через те, що маса одного атома в грамах надзвичайно мала. До прикладу, атом наведеного елемента має ось таку масу. Тож для зручності запису масу виражають у відносних величинах, ділячи масу атома на певну сталу величину, яка складає одну дванадцяту маси атома карбону. Таким чином, отримують майже цілочисельні значення. Перевірте себе і спробуйте дати відповідь на питання. Бачимо, що у першого і другого атома заряд ядра становить відповідно плюс один і плюс два. Отже, відкриваємо періодичну таблицю і бачимо, що з такими порядковими номерами елементи гідроген і гелій. Вірю, що ви швидко впоралися з попереднім завданням, тож розгляньмо схематичні моделі будови цих двох атомів. Звертаю увагу, жодних ліній, на яких перебувають електрони, насправді не існує. Електрони перебувають в постійному русі, і таке відображення є схематичним. Бачимо, що у першого елемента заряд ядра плюс шість, при цьому електронів теж шість, кожен із яких має заряд мінус один, тому сумарно дає заряд мінус шість. Отже, наведена частинка справді є атомом. А ось друга частинка має заряд ядра плюс п'ять, але електронів при цьому в ній лише два. Тобто сумарно заряд такої частинки буде становити плюс п'ять і мінус два, тобто плюс три. Якщо частинка має заряд, вона не може називатися атомом, бо атоми є електронейтральними. Тож, чим є ця частинка? А вона є йоном. Йонами називають такі атоми або групи атомів, що набули певного заряду внаслідок приєднання або втрати електронів. Розгляньмо на прикладі. Перша частинка є атомом, бо містить три електрони у своєму складі, кожен із яких зарядом мінус один, тобто сумарно мінус три. І він, цей заряд мінус три, компенсується зарядом ядра плюс три. Таким чином, плюсів і мінусів у атомі однакова кількість, і частинка є електронейтральною. Сумарно вона не заряджена. Однак цей атом може віддати один електрон і стати йоном, оскільки в такій частинці позитивні і негативні заряди не скомпенсовані. Чому певні хімічні елементи віддають електрони, інші приймають, а деякі можуть і віддавати, і приймати електрони, ми будемо ознайомлюватися у восьмому класі. Тож таким чином, якщо атом або група атомів отримує додатковий електрон або електрони, кожен із яких має заряд мінус один, він стає йоном, що має назву аніон. Наприклад, якщо атом гідрогену отримує один електрон, він має заряд ядра плюс один, але при цьому два електрони, кожен із яких має заряд мінус один, тобто сумарно мінус два. Тож уся частинка буде мати заряд мінус, що означає мінус один, а частинка називатиметься аніон гідрогену. Знак одиниці не вказується в позначках заряду йона. Цифра вказується лише тоді, коли заряд від два плюс і більше, або від два мінус і менше. Звертаю увагу, що тоді позначка заряду йону вказується із позначенням спочатку цифри, а вже потім знаку плюс чи мінус. Аналогічна ситуація із флуором. Він здатен отримати один електрон і стати аніоном флуору фтор мінус. Якщо ж атом або група атомів віддає електрони, тобто позбувається їх, таким чином формується катіон. Атом гідрогену в наведеному прикладі стає катіоном гідрогену і позначається H плюс за рахунок віддачі одного електрона. Однак, як віддавати, так і приймати частинки можуть і більше одного електрону. Наприклад, берилій здатен віддавати одразу два електрони і ставати катіоном берилію із зарядом два плюс. Варто розуміти, що електрон від атомів не просто собі летить кудись в космос, а обов'язково переходить до іншого атома, який собі забирає ці електрони. Наприклад, електрони, які віддає берилій, можуть забрати собі два атома флуора. Таким чином, кожен із двох атомів флуора набуде заряду мінус, а один атом берилію набуде заряду два плюс. Заряд тих частинок, що дорівнює плюс один або мінус один, позначається лише знаком плюс або мінус. Якщо ж заряд рівний плюс два або мінус два, то спочатку позначається цифра, а потім заряд. Тобто правильний запис заряду йону буде не берилій плюс два, а саме берилій два плюс. Думаю, у вас може виникнути питання, а як то все запам'ятати? Насправді атоми в цьому плані дуже схожі на нас із вами. Коли нам дають негативні емоції, як для атома, коли він отримує електрони, ми самі стаємо трошки негативно зарядженими, злими, дратівливими. Так формується аніон. А от коли у нас забирають негатив, або у випадку атомів електрони, ми стаємо позитивно заряджені. Так формується катіон. І щоб запам'ятати, що катіони заряджені позитивно, пригадайте котів. У них перша літера в слові К, і я думаю, у більшості з вас коти викликають позитивні емоції. Тож за першою літерою К пам'ятаємо, що катіони заряджені позитивно. Невелика приміточка, заряд у людей не виникає, це такий образний вираз. А тепер, маючи такий лайфхак для запам'ятовування, вам буде легко дати відповідь на таке питання. Пам'ятаймо, що йон – це атом або група атомів, що має певний заряд. Бачимо, що тут у варіанті відповіді А та В записано частинки, біля яких немає знаку плюс чи мінус, отже вони не є йонами, а є просто атомами. Натомість у варіанті Б та Г частинки мають заряд, що показує наявність знака плюс і мінус поруч із ними нібито в степені. У слові катіон перша літера К, так само як і у слові коти. Коти викликають у більшості позитивні емоції, тому вибираємо ту частинку, що має позитивний заряд. Ця частинка у варіанті Г – катіон алюмінію. Наступний вид частинок, з якими нам слід ознайомитися, це молекули. Молекула теж електронейтральна частинка, яка складається з атомів. Іноді молекули можуть складатися навіть із йонів, але при цьому вони все одно залишаються електронейтральними, незарядженими частинками. Склад молекул можна відобразити за допомогою моделей будови молекул, а також молекулярних формул. Комп'ютерні моделі будови молекул враховують розташування атомів в просторі. Найбільш поширеними є кулькострижневі та об'ємна моделі. Об'ємну модель також іноді називають просторовою. У цих моделях атоми певних елементів позначаються кульками. У кулькострижневій моделі атоми сполучаються між собою стрижнями. Між атомами він може бути стрижень один, два або три. А от у об'ємній моделі кульки перетинаються одна з одною і жодних стрижнів не відображається.
Нижня модель дійсно більш наближена до наших реальних уявлень про будову молекул, адже в реальності ніяких паличок і стрижнів не існує. Але без підписів або того, який колір відповідає якому елементу, зрозуміти, що це за молекула, дуже складно чи навіть неможливо. Проте, маючи підписи, можна скласти молекулярну формулу молекули. Але що ж це таке? Хімічна або молекулярна формула – це такий умовний запис складу речовини з використанням символів хімічних елементів та індексів. Бачимо, що додавши підписи хімічних символів елементів, можна зрозуміти, які формули будуть мати ці сполуки. Аміак буде мати формулу ен аш три, бо у складі молекули є один атом нітрогену, він позначений синім кольором, і три атоми гідрогену позначені білим кольором. Зверніть увагу, що індекс, тобто маленька цифра всередині молекули, показує кількість певного атома або груп атомів у молекулі. Якщо атом в молекулі один, то жодного індексу писати не потрібно, бо ось він, уже і так наведений цей атом, він вже один. При цьому, якби стояло питання порахувати суму індексів в молекулі амоніаку, формула якого ен аш три, то ми б рахували їх як один плюс три, бо індекс один біля нітрогену є, він просто не записується. У деяких молекулах можна виділити певні однакові групи атомів в складі. Тут ми бачимо, що ця група атомів з одного нітрогену і двох гідрогенів, тобто ен аш два. Тому у формулі можна написати цю групу атомів у дужки і за нею написати індекс два. Для того, щоб розкрити дужку, ми множимо індекс за дужками на ту кількість атомів, яка міститься в групі атомів в дужках. Тож сумарно у молекулі буде не два атоми гідрогену, а два помножити на два, тобто чотири. І ми дійсно бачимо з моделі будови, що атомів гідрогену в ній чотири, а нітрогену два. Попрактикуємося із таким завданням. Формула молекули аш ен о два і праворуч наведена кулькострижнева модель її будови. В ній ми бачимо, що один атом білого кольору, один атом синього і два атоми червоного кольору. Однак, навіть якщо би такої схеми не було, порахувати кількість атомів на основі хімічної формули досить легко. Так, пам'ятаємо, що елемент без індексу означає, що там індекс одиничка, тобто буде по одному атому гідрогену і нітрогену. А індекс два біля оксигену показує, що його два атоми, сумарно один плюс один плюс два буде чотири. Ви, мабуть, помітили, що в завданні, яке ми ще не розібрали, я читав формулу сполуки як аш ен о два. Але чому я читав її саме так? Існують правила щодо того, як читати формули молекул. В них у складі може міститися теоретично більше ста різних хімічних елементів. Однак у природі в складі живих організмів найбільш поширеними є лише ці шість елементів. Це гідроген, карбон, оксиген, сульфур, нітроген і фосфор. Оскільки вони зустрічаються в складі молекул живих організмів дуже часто, у формулі їх читають не повною назвою елемента, а тим, як вони пишуться. Таким чином, у формулах ми читаємо назви цих елементів як H, C, O, N і P відповідно. Потренуємося.
Вода має ось таку формулу, яка читається як аш два о. До речі, пригадайте відомий серіал двохтисячних років аш два о просто додай води. Там наведена навіть в назві цього серіалу саме формула цієї сполуки, і в озвучці серіалу читається як аш два о. Тож так ви можете запам'ятати, як читати цей хімічний елемент і цей у формулах речовин. У формулі вуглекислого газу він читається як С О два. Сода буде натрій аш С О три. Натрій тут читається повністю, бо не є одним із тих елементів, які читаються скорочено. Сульфатна кислота читається як аш два ес о чотири. У молекулах можуть повторюватися атоми або групи атомів, і вони беруться у дужки. У назві ми вказуємо, скільки разів повторюється в складі молекули та чи інша група атомів. Двічі, тричі, чотири рази тощо. Тож читаємо їх таким чином. С О, ен аш два двічі, ен аш чотири двічі ес о чотири, ферум ен о три тричі, кальцій три, пе о чотири двічі, натрій, алюміній о аш чотири рази і натрій хлор. Перевірте себе і дайте відповідь на питання. Бачимо, що у складі молекули є позначки С, У, С і О, а також індекс чотири. С У – це символ одного елемента, оскільки після великої літери стоїть мала. У символі хімічного елемента не може бути такого, щоб він позначався лише маленькою літерою. Може лише або великою, або великою і малою. Таким чином розуміємо, що перший хімічний елемент у формулі сполуки – це купрум. Його назву можна перевірити за періодичною таблицею. Він не належить до шести найбільш поширених елементів, тому його назву читаємо повністю – купрум. Тож дивимося, що залишаються лише варіанти А і В. Оскільки і сульфур, і оксиген читаються скорочено як С і О, то формула в прочитанні буде звучати як купрум ес о чотири. Тож підсумуємо почуте. Всі речовини, що нас оточують, можуть складатися із таких видів частинок – атомів, молекул і йонів. Атоми складаються із ядра і електронів, а окремі різновиди атомів мають назву хімічні елементи. Відповідно до заряду ядра, кожен хімічний елемент має свій порядковий номер у періодичній таблиці та певну назву. Але при цьому всі хімічні елементи є атомами. Молекули є незарядженими, як і атоми, і складаються з двох і більше атомів. Іноді молекули можуть складатися з йонів, але при цьому сумарний заряд у молекулі все одно залишається нуль. Сукупність молекул відображає те, які властивості буде мати певна речовина. Це важливо розуміти, бо ні один атом, ні одна молекула зазвичай не демонструють поведінку всієї речовини в цілому і те, які властивості вона буде мати. Йони – це заряджені частинки. Бувають вони катіонами і аніонами. Вони утворюються при отриманні або втраті електронів. У заряді йону плюс один або мінус один не записується одиниця. Але якщо заряд йону два плюс і більше, або два мінуси менше, то записується спочатку цифра, а далі знак заряду. Щоб перевірити себе, ставте відео на паузу та заповніть наведену таблицю.
Атом складається із ядра і електронів, як і хімічний елемент, оскільки це в певному плані тотожні поняття. Однак хімічний елемент є сукупністю атомів із однаковим зарядом ядра. Молекули складаються з атомів або у деяких випадках йонів. Катіон є атомом або групою атомів, що віддала електрони, а аніон – та група атомів або атом, що отримали електрони. При цьому у атома, хімічного елемента і молекули заряду немає, а от у катіона і аніона є, відповідно плюс і мінус. Наостанок розберімося із речовинами, оскільки їх дуже багато, їх класифікують, тобто поділяють на певні групи. Зокрема, ті речовини, що у складі містять лише атоми одного і того ж хімічного елементу, називають простими, якщо ж двох і більше різних хімічних елементів – складними. На цьому етапі вивчення хімії варто розуміти, що серед простих речовин існують метали і неметали. Зрозуміти, чи елемент утворює метал чи не метал у вигляді простої речовини можна за рахунок періодичної таблиці. Метали завжди записуються у формулі одним атомом, є твердими за звичайних умов, крім ртуті, яка є рідкою, мають металічний блиск і добре проводять електричний струм. Натомість неметали можуть бути як твердими, так і рідкими або газуватими за звичайних умов. Більшість із них блиску не мають і не проводять струм. Прикладами металів є мідь, золото, срібло, цинк, залізо тощо. Металічних елементів значно більше, ніж неметалічних. До неметалів належить вуглець, хлор, бром, сірка і так далі. Метали не утворюють молекул, тому формули металів записують, зазначаючи лише символ хімічного елемента, з атомів якого він утворений. Натомість більшість неметалів складаються із окремих молекул, і їхні формули записують із зазначенням складу молекули за допомогою індексів. У неметалах атомів може бути як один, так і декілька. Однак все це будуть прості речовини, оскільки їхня формула складається лише з атомів одного і того ж хімічного елемента. Їх може бути як один, так і декілька, так і декілька десятків. Складні ж речовини містять не лише атоми одного хімічного елемента, а й одного або навіть кількох інших. Тобто там має бути щонайменше два різні типи хімічних елементів. До них належать вже раніше згадані амоніак, вода, вуглекислий газ і сульфатна кислота. Прикладів існує значно більше, тож тут варто розуміти саме те, як визначити, наведена сполука належить до складних чи простих. Тож наголошу ще раз, ми дивимося не на кількість атомів, а на саме те, скільки типів атомів міститься в молекулі. Він один тип атомів, як, наприклад, в хлор два тільки атоми хлору, чи їх два типи, як, наприклад, в молекулі води аш два є два атоми гідрогену, один оксиген. Навіть якщо б там було по одному атому гідрогену і оксигену, це все одно була би складна речовина. Зверніть увагу, що для деяких хімічних елементів їхня назва за періодичною таблицею, як, наприклад, у цинку, співпадає з назвою простої речовини, а у деяких хімічних елементів ні. Спробуйте здійснити пошук інформації і зрозуміти, чому у певних хімічних елементів назва співпадає, а у певних ні. І пишіть свої відповіді в коментарях. Ну і трохи попрактикуємося із згаданою інформацією на такому завданні.
Формулою складної речовини є та, у якої в складі є більш ніж один тип атомів хімічного елемента. Правильною відповіддю є варіант А, адже тут бачимо, що в складі є два символи елементів, кожен із яких записаний із великої літери. За періодичною таблицею можна знайти, що ці елементи карбон і оксиген. У інших відповідях бачимо, що кількість атомів у молекулі різна, але всі ці атоми є атомами одного і того ж хімічного елементу, тому вони є простими речовинами. Запам'ятовувати, які елементи яким символом позначаються, звичайно, бажано, але не обов'язково, бо у вас під рукою завжди буде ваша універсальна шпаргалка – періодична таблиця. Серед простих речовин є ті, які записуються завжди лише одним атомом. Це всі метали, інертні, або як їх ще називають благородні, шляхетні гази, а це елементи восьмої групи за коротким варіантом таблиці або вісімнадцятої групи за довгим варіантом, а саме гелій, неон, аргон, криптон, ксенон і радон, а також деякі неметали, як от бор, вуглець, кремній, сірка та фосфор. Вони можуть записуватися у формулі одним атомом, однак для сірки, фосфора та також деяких модифікацій карбону зустрічаються інші варіанти запису. Наприклад, для сірки це може бути ес вісім, а для фосфору пе чотири. Двома атомами завжди записуються формули галогенів, тобто елементів сьомої групи за коротким варіантом періодичної таблиці або сімнадцятої групи за довгим. А це фтор, хлор, бром, йод, а також деякі важливі для запам'ятовування гази – водень, азот і кисень. Усі вони – гази без кольору і запаху, але до складу чистого повітря водень не входить, натомість азот і кисень складають основу повітря. Досить рідкісні прості речовини із більш ніж двома атомами у складі також існують. До них належить озон, формула якого О три, білий фосфор, формула якого пе чотири, кристалічна сірка ес вісім і фулерен С шістдесят. Це унікальна молекула, що за своєю формою нагадує футбольний м'яч. Як ви помітили, атоми одного і того ж хімічного елементу можуть утворювати кілька різних простих речовин, як от кисень з формулою О два і озон з формулою О три. Такі речовини є алотропними видозмінами одна до одної. Однак детальніше про це вже в наступних класах. Досить поширеною є помилка такого формулювання думок так званою хімічною мовою. Елемент складається з двох атомів. Це неправильно, бо елемент, тобто хімічний елемент, завжди є одним атомом. А от якщо ви бачите частинку, що складається із двох атомів, то її називають молекулою, ну або в деяких випадках йоном. І кажуть, що ця молекула складається із двох атомів, тобто є двохатомною молекулою, як, наприклад, кисень О два. Але при цьому молекула заряду не буде мати, а от йон буде мати заряд плюс або мінус. Отже, переглянути основні підсумки цього заняття ви можете, поставивши відео на паузу і переглянувши інформацію на слайді. Нагадую про можливість перевірити свої знання за опитуванням в Google формі з функцією аналізу помилок. Посилання на це опитування ви знайдете в описі до відео. Раджу підписатися також і на Instagram-сторінку з корисними схемами, мемами і таблицями.
А також дякую всім тим, хто підтримує канал фінансово. З вами був Білик Володимир. Дякую за перегляд і бажаю нових звершень у вивченні хімії.